А як діяти у разі надзвичайної ситуації на Дніпрі, сьогодні відпрацьовували рятувальники. Усунення умовної екологічно небезпечної плями на водоймі біля водоочисної станції під Вишгородом прийшло з нагоди відзначення Дня Дніпра. За тренуваннями слідкував і наш Вадим Ярошенко.
Біля Дніпровської водопровідної станції на човнах та на суші до двох десятків рятувальників. Тут сталася умовна, проте надзвичайна ситуація. На водоймі пляма з паливно-мастильних матеріалів.
Произошел разлив дизельного топлива, э, пятно площадью четыреста квадратных метров. Мы передаем сразу на то, чтобы перекрыть бонами э, доступ воды в питьевой резервуар, то есть забор станции.
Близько п'ятнадцяти хвилин і спеціальне плавуче загородження з бонів готове. Це тридцять п'ять сантиметрів захисту під водою, ще п'ятнадцять на поверхні. Також свій бар'єр від забруднення мають і на станції.
Забруднення не потрапляє у водозабірний ковш. Там ще металеві щити видно, вони опущені на два з половиною метри заглиблені. І поверхневі забруднення ніяк не поступають на технологічні споруди.
На черзі ліквідація забруднення. За словами рятувальників, тривалість процесу залежить від розмірів та товщини плівки плями. У даному випадку це від чотирьох до шести годин.
Когда э, определили, что это за пятно, подбираются соответствующие действия. Вот в данном случае это нефтепродукты, значит, это сорбент «Эколан», рассыпается по, на, на это пятно, он вбирает в себя э, нефтепродукты, происходят там химические, биологические реакции, он превра- и превращается нефтепродукты в безвредное э, вещество, которое даже могут, как говорится, пи- рыбы питаться без вреда.
Рятувальники розповідають, за останні чотири роки на Дніпрі двічі розливали паливно-мастильні матеріали, тож подібні навчання проводять постійно. Щодо Дніпровської водопровідної станції, яка є найстарішою та щодоби надає місту до трьохсот тисяч кубометрів води, то тут ретельно слідкують за якістю життєво необхідного продукту.
На цій станції, на водозаборі, тричі за добу проводяться виміри або знімаються показники якості води. Також на всьому етапі підготовки води до потрапляння в мережу будинків контролюється за сорока восьми показниками. Це робиться щомісяця, двадцять п'ять показників щодобово і сімдесят п'ять показників з складу води перевіряється щорічно.
Вадим Ярошенко, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ.